Субота ранок і я у лісі. Зараз біля 7 години ранку. Як я й обіцяв, я поїхав по грибочки, які я залишав декілька днів тому. В першу чергу йдемо подивимося, що там, а потім будемо шукати. Я ще сам нічого не шукав. Ось десь там я їх залишав. Йдемо, будемо дивитись, що в нас вночі знову падав дощик. На небі хмари, тому буде похмуро. Буде відео розмите. Так, заходимо. Щось в мене великі сумніви на рахунок грибів, бо погода не дуже. Їх дуже швидко з'їдають слимаки і черв'яки. Так, тут десь ми його залишали. Нема нічого. Ні сліду. Я на наступному місці і щось поки нічого цікавого не бачу. Бачу гілочку, якою я вкривав гриби, але гриба поки що не бачу. Добре, йдемо, дивимося під ноги, що в нас тут, щоб нічого не розчавити. Особливо звертаємо увагу на слимачків, бо вони часто з'їдають ще маленькі грибочки. Ось тут щось у нас. Ага, це був білячок. Я його чіпати не буду, нехай собі харчуються. Бо з того маленького білячка дуже мало сенсу. Так, ось наша гілочка. Дивимось, що у нас тут. Один грибочок бачу, а другий не вижив. Ось другий, він при тому, що ось цей гриб був в набагато кращому стані, він зав'яв. А ось цей гриб був добряче поточений. І з нього все-таки щось виросло. Перший наш грибочок на сьогодні. І тут слимацюра сидить. Досить твердий, непоганий білячок. Це з тих, що залишав. Це перший гриб, який виріс. Ось бачу ще один, але це тільки що я його побачив. Цього я не залишав.
Цей навіть трішки більший і кращий. Вже потрішки робиться людно в лісі. Вже велосипеди їздять. І чую десь далеко шуми, перегукування людей. Досить непоганий, також тверденький грибочок. Так, беремо їх і ще швиденько пробіжимося і будемо їхати. Бо їхати нам ще сьогодні далеко. Я вже на третьому великому місті і по грибочках щось дуже сумно. Ось десь тут біля пеньочка ми знаходили минулого разу досить немаленького грибочка. Я швиденько тут все оббігав і нічого я не побачив, на жаль. Будемо ми зараз їхати на дальні місця, надіюсь, щось ми по дорозі знайдемо. Дивимося горбики. Опа, маленький білячок. Добре, що не розчавив. Нехай собі росте. Не такий він великий, щоб його брати. Дивимося, що в нас тут. Тут вже нема білячка. Ось де всі гриби ділися. Звісно, що жартую. Як я й говорив, вони в цьому лісі досить повільно ростуть. Тому великих надій в мене не було. Але хотілося. Тут щось підозріле. О, ще один маленький білячок. Нехай росте. Можливо, комусь буде. А не виросте, то не виросте. Це не такі розміри, щоб його брати додому. Поки зріжеш, там гриба й не лишається. Добрався я до своїх дальніх місць. Оббігав тут все швиденько. Ні, нічого немає. Але не все так погано. Бо де я збирав гриби минулого літа, все-таки щось мені вдалося знайти. Буду це все робити швиденько, бо тут ходить грибник. Так, йдемо. Ось тут було багато білячків минулого літа. І слимачки трішечки мені допомогли. Вони, як бачите, слимаки. А тут стоїть білячок. Теж поточений, але непоганий. Там далі в листях нічого немає.
Ну, він такий твердий, гарний гриб. Свіжий гарний гриб. Тут поряд ще один, тут вже з нього небагато залишилось. Частина шапки. Ніжка була груба, товста. А залишки тут там вже, можна сказати, їх немає. І йдемо до третього. Десь він у нас тут був. Ось. Теж досить гарний грибочок. Ну, це вже здоровий гриб. Доволі непогано. І тільки що я побачив якийсь горбик. А тут у нас четвертий грибочок. Теж гарний здоровий гриб. Говорю тихо, щоб мене не спалили. Ямку ховаємо. І ще я вам хотів показати залишки. Тут теж був якийсь грибочок. Не якийсь, а білий. Ось, не знаю, звідки воно впало, а прямо тут він і ріс. Ну, нехай, можливо, ще виросте. Падає дощик, а ми продовжуємо. Хто пам'ятає це місце, це біля дороги. Це наступне місце неподалік попереднього. І в цьому році я вже тут знаходив такого більшого, трішки пересохшого гриба. І ще біля цього місця була нірка, в якій жаба сиділа. Ну, місце також мене порадувало. Ось дивіться, яка тут краса. Ой, він щось вже втратив пружність свою. Ну, можна взяти. Шапка більш-менш ціла, а ніжки вже немає. Трішки ми спізнились. Ось десь тут я знаходив в минулому році. Зараз ми ще походимо, бо більше я тут не ходив. І будемо перебиратися на наступне. Воно також тут недалеко. Грибник мене практично спалив, але грибів він не побачив, вони стояли, лежали збоку поскладені.
Якась концентрація грибників така досить немаленька. Як на літо. Немає більше нічого. В траві гриби доволі швидко псуються. Їх з'їдають, вони гниють. Під кущиком подивимось. Оп, щось там є. Ніби відчув. Ось тут під листочком дивимося. А у нас тут ще один грибочок. Цей також досить м'яку ніжку має, хоча ніжка була велика. Ось такий. Досить гарний, але ніжка в нас ось така. Я на останньому місці побігав тут, нічого тут немає цікавого. Як бачите, місце виглядає ось так. Роз'їздила техніка там, де ми збирали гриби. Ну, з другої сторони, це тільки добре, бо техніка на колесах також розносить спори і, можливо, вздовж дороги будуть нові грибні місця. А ми будемо підбивати підсумки і будемо їхати додому. Заїжджав я ще на моховички подивитися. Також нічого немає. Очікував я набагато більше, але і на цьому я лісу вдячний. Ось так ми назбирали. Рахуємо: 1, 2, 3, 4, шапочка, 5, 6, 7 і шапочка 8. 8 грибочків в сумі. І плюс 3 ми залишили на виріст. Ось така в нас сьогодні була грибна прогулянка. Десь на тижні я знову завітаю на те місце, де залишив грибочки. Ну і як щось буде цікаве, обов'язково вам покажу. Бувайте і бережіть себе.